Я дуже добре пам'ятаю момент, як ми виїжджали з Горлівки і туди заїжджали колони танків і градів. Я пам'ятаю, як я от, ну, там сміливо казав мамі, що я там тебе буду захищати від цих москалів. І ми от готувалися, їздили на різні вишколи, гартували своє тіло, дух. І от я їхав, розуміючи, що я малолітній сопляк, який знову валить від війни. Нормальна людина не говорить про це кожен день. Їй не сняться сни про те, як вона штурмує посадки і гине на фронті, і потім кричить по ночах.
Привіт! Це другий сезон подкасту «Повнолітні» та його ведуча Валерія Панасенко. «Повнолітні» – це подкаст, в якому ми говоримо з людьми, половину життя яких іде війна, з хлопцями та дівчатами, які народилися та виросли на сході України, які знають, що таке війна не з фільмів та серіалів, а з власного досвіду. Говоримо про те, як це – бути дитиною та підлітком, коли навкруги лунають вибухи, та про те, як це вплинуло на наше дорослішання та сьогоднішнє життя. Сьогодні ви почуєте розмову з Денисом Папіним, який у свої вісімнадцять уже двічі переселенець. У чотирнадцятому році, коли Росія окупувала його рідну Горлівку, йому було лише сім років. Тоді його родина переїхала в Краматорськ, а маленький Денис пообіцяв собі захищати свою сім'ю, щоб не сталося. У двадцять другому році його родина була вимушена знову тікати від війни, цього разу з розумінням, що скоріше за все вони повернуться не скоро. Про те, як минуло його воєнне дитинство та які страшні наслідки війни він відчуває зараз, Денис розповів у подкасті «Повнолітні два». Привіт!
Привіт.
Дякую, що прийшов поговорити. Розкажи трохи про себе, хто ти, чим ти займаєшся, звідки ти?
Мене звати Папін Денис, я сам з міста Горлівка. десять років прожив в місті Краматорськ, на даний момент проживаю у Львові. Вчуся на культурології, другий курс в університеті Франка. Зараз працюю в компанії «Тури» гідом на кемпі «Білий слон», тому чекаю в гості. Рафтинг, походи в гори. І також я є пластуном. Зараз я виховую курінь хлоп'ячий. А, ну ще пишу вірші, перепрошую, я ще пишу вірші. Два рази приймав участь у Всеукраїнському фестивалі віршень, і Сергій Пантюк мене охрестив поетом.
Чи пам'ятаєш ти, як почалася війна у чотирнадцятому році? Скільки тобі було тоді років? Ти був в Горлівці?
Мені на той момент, ну коли все починалося, мені ще було сім років, а коли ми вже виїхали, то було вісім. Декілька місяців ми прожили під самою окупацією. Я дуже добре пам'ятаю момент, як ми виїжджали з Горлівки, і туди заїжджали колони танків і градів, як були навпростіж там розкри... розкриті люки, двері машин, вони, о, типу, виставлені автомати в усі боки, і вони радісно махали. Це були кадировці і це були росіяни. От з такого, що я пам'ятаю.
Також одразу після того, як ми виїхали, ну, вже почалися чистки в Горлівці і обстріли. Таких прям деталей я сильно не пам'ятаю, про це там вже можуть більше мої родичі розказувати. З такого ще можу розказати, що моя мати, коли був референдум, вона пішла зіпсувати бланк, взяла мою сестру і написала на зворотній стороні бланку: «Все на світі можна обирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину». Ну і так зіпсувала бланк. І каже, що ну, в час пік, типу, для, для голосування о дев'ятій годині ранку о, на ділянках не було майже нікого, там буквально по два-три бюлетні.
На той момент я жила всього за чотири кілометри від тебе фактично, у маленькому селищі Нью-Йорк, поруч Торецьк, і мої батьки теж пішли на цей референдум, щоб проголосувати проти або зіпсувати бюлетені. І в той момент вони прийшли на цю дільницю і їм повідомили, що за них вже проголосували. Тобто їх бюлетені вже лежали в цій урні, і очевидно, що з голосом «за». У нас робили так, що просто, якщо людина не прийшла там в перший день, чи скільки вона там тривала, я не знаю, я не пам'ятаю, бо я була дуже мала. Але просто за них голосували вже. І так мали наглість казати, що типу sorry, але за вас вже проголосували. Тобто вони навіть цього не ховали від людей, вони не намагалися це приховати. Вони відкрито казали про те, що ну, все, ваші голоси вже там. От, і, власне, ти казав про окупацію, я окупацію не застала, хоча Нью-Йорк був окупований, але на той момент я була не в Нью-Йорку, я була біля моря, і там теж була окупація, але певно, що, на щастя, я не бачила жодної військової техніки, жодної тоді ще військової людини, ані наших військових, ані окупантів. Тобто, ну, людей у військовій формі не було. Можливо, тому що це таке прибережне містечко, курортне, і, типу, ну, їм там нічого було робити на той момент, власне. Але я пам'ятаю, що мої батьки, певно, були перелякані, певно, переживали і розуміли, що це, очевидно, просто так не закінчиться. Чи пам'ятаєш ти, що казали твої батьки? Чи намагалися вони тобі щось пояснити? Що зараз відбувається, що буде далі?
Та, ну, намагалися мені пояснити. Ну, для, для мене все, все виглядало дуже чітко. Я навіть, я пам'ятаю, як я от, ну, там сміливо казав мамі, що я там, типу, буду захищати, типу, від, від цих москалів. Я пам'ятаю про те, що це все взагалі, от загалом моя емоція, що це було страшно. А, і ми ще думали, що ми дуже швидко повернемося, коли виїжджали. Що там буквально через два тижні, місяць, не більше, це все закінчиться і ми вернемося. Але коли Вже поч... ну, типу, починалась пов... вже повномасштабка. Ми, по-перше, розуміли, що воно буде, а по-друге, коли виїжджали, ми, ми навіть не мали надій, що ми туди вернемося в найближчі років десять.
Чи сумуєш ти за Горлівкою? Що це було за місто? Яким ти запам'ятав це місто?
Я, я насправді дуже сумую, але навіть не за самим образом міста, а за можливістю. Бо я спостерігаю за моїми друзями, знайомими, у яких є можливість завжди вернутися в певне місто, де вони провели своє дитинство. В місто, де завжди чекають їх їхні батьки. В квартиру, з яку, з якої їх не виженуть в будь-який момент, що ну, у них завжди є ця можливість повернутися додому. І я в цьому плані дуже заздрю, бо у мене такої можливості немає, ми постійно на зйомних квартирах, і в будь-який момент нам можуть прийти і сказати, ну, sorry, виселяйтеся. Так фактично десять, десять років вже і живемо. І це дуже важко і боляче. Горлівку я запам'ятав великим містом, дуже... Ну, у мене там було доволі веселе, активне дитинство. Я запам'ятав, ну, друзями більше його, абри... абрикосами, та чого мені тут не вистачає, це прямо от та абрикоси, от така от шовковиця, ну, в кожному дворі. Природа довкола. Оцей степ, він, ну, він дійсно такий от рідний свій.
На абрикосах я дуже сильно посміхалася, бо це правда. Тут їх немає просто, коли йдеш вулицями. І це так прикро.
Їх немає вплоть десь до Вінницької, може, області, може навіть трошки далі.
Ти казав про це відчуття втраченого дому, і в дитинстві я цього зовсім не розуміла, бо всі ці вісім років, з чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий я жила у Нью-Йорку. Тобто, попри війну, я залишалася вдома. І у двадцять другому році я вперше от зрозуміла, як це бути вирваною з рідного дому і навіть без можливості туди поїхати. Ні, Нью-Йорк зараз не окупований, але там дуже небезпечно, там постійно прилітає, і через це я не маю можливості туди поїхати і просто походити босими ногами по цій траві рідній з ароматом фенольного заводу і якимось зеленим чи жовтим дощем. Але насправді так, дуже сильно мені не вистачає дому. Чи відчув ти це вдруге, коли їхав з Краматорська? Чи твій характер вже настільки закалився і настільки звик до того, що постійно доводиться переїжджати, що, в принципі, вже було не принципово куди?
Зараз дуже хочеться матюкатися, але я спробую поки що цього не робити. І я скажу, що це було дуже боляче тікати вдруге. Я зі своїм другом, ми, ми дуже готувалися, він вже покійний, загинув о, буквально пів року тому. Та, і ми з ним разом готувалися до того, щоб піти на війну, щоб, бо ми розуміли, що це знов, що знов буде другий етап війни. І ми от готувалися, їздили на різні вишколи, гартували своє тіло, дух. І от якраз таки я їхав, Розуміючи, що, що, що я малолітній сапляк, який, зно, який знову валить від війни, а мій кент, якраз таки, з яким я готувався, йому вже є вісімнадцять, і він якраз таки пішов в ДУК «Правий сектор». Згодом потрапив і в ес ес о. І на цей момент це було дуже боляче, це було скажено боляче. І коли ми переїхали до Вінниці, ти сидиш в цих абсолютно тобі чужих стінах, бачиш, що, що твориться навколо, це, це просто було жахливо. Це було жахливо, і ще от як організм на це все відреагував, це ще цікавіше. Я от до початку повномасштабки міг підтягнутися на турніку тридцять два рази. Після буквально пройшло місяць чи півтора, я не зміг підтягнутися жодного разу. І те саме у мене з бігом відбулося, ну просто з усім. І мені довелося з нуля відновлювати свою фізичну підготовку. Абсолютно. І якраз таки мене дуже сильно витягнув спорт психологічно.
Ти насправді такі страшні речі кажеш про те, що, будучи ще фактично підлітком, бо тобі було сімнадцять років, ти думав про те, що тобі прикро і боляче від того, що ти не можеш взяти до рук зброю і піти воювати.
Та, десь так воно і було. Бо я ріс в таких, в таких умовах, в таких обставинах, коли ти або захищаєш свою позицію, свій дім гото- і готовий до неї битися до кінця, або стуляєш пельку і навіть не пискаєш. Ну, от такі умови.
Як ти думаєш, чи сильно війна вплинула на те, яким ти став, на твій характер? Можливо, якісь риси характеру є точно зумовлені війною?
Скажімо так, війна не просто вплинула на мене, вона мене формувала і шліфувала від початку і до кінця. От зараз, от особливо зараз я це відчуваю, коли я не можу пригадати жодного дня, коли б я би не, не згадав би про війну за цілий день. Тобто я говорю там з людьми, я поволі чи не поволі починаю про це згадувати і розказувати знову і знову і знову. Я інколи по ночах я не можу просто банально спати, мені, мені, я інколи кричу по ночах через, через цю всю херню. Ну, фактично, ну і по характеру я став воїном, бійцем, який от просто бере і йде до кінця. Ну, бо іншого варіанту у мене немає. Або ти ставиш собі ціль і досягаєш її, або, ну, про, просто помираєш. І це, от, ну, де, де, десь в такому ключі мене сформувала війна. Ну, і це насправді, ну, вона зробила тим, ким мене тим, ким я є, і я, в принципі, задоволений, ким я є зараз. Але це насправді все дуже жахливо.
Ти сказав про те, що ти ставиш собі ціль і добиваєшся її, і я хочу сказати, що, певно, це теж одна з тих рис характеру, які з'явилися особисто в мене через війну. Бо я, як ніхто інший, але як і всі діти-підлітки з Донеччини, Луганщини, знають, наскільки Іноді буває важко досягти якихось банальних речей для людей в інших регіонах. Щоб досягти того, щоб в місті або селищі, або селі, в якому ти жив, збудували новий дитячий майданчик. Там, я не знаю, щоб прибрали в парку, або щоб з'явилося ще щось, щоб було де проводити час дітям, підліткам, молоді. Бо настільки е, ці регіони е, страждали від війни, що в один момент я стикнулася з тим, що люди з інших регіонів бояться сюди їхати, бо кажуть, що там обстріли, що там війна, що там все дуже погано. І ти розумієш, що ти в цьому зростаєш, ти в цьому живеш, і ти цього не боїшся. І, в принципі, ти вважаєш своє життя нормальним і адекватним, і взагалі твій оцей юнацький вік, підлітковий вік, він не був жахливим. Для нас він був, ну, класним. Ми, як і всі, ходили гуляти, спілкувалися з однолітками, ходили на пікніки, я не знаю, натикалися на міни.
Підривали ті міни, натикалися на розтяжки, що, ну, і для нас це було все нормально.
Я не хочу сказати, що мені не було весело.
Весело було однозначно, але наскільки це все жахливо, і наскільки витало оце почуття страху, бо все одно от висловити власну позицію, це було неймовірно страшно. От, ну, я це по школі згадую, бо я от від, я відкрито говорив про те, що я патріот, націоналіст, і мене за це дуже жорстко булили. А потім в одинадцятому класі я дізнався, що у мене, виявляється, більш частина класу так само патріоти, просто це от стадний інстинкт, що треба, типу, от якось захиститися, показати, ні, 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 я, я не з тих, я не такий, ну, що це от максимально приховували свою, свою позицію, що це було просто не те, що не модно її показувати, а банально страшно, бо ці всі розстрільні списки, ну, як тільки е, заходять росіяни, дуже швидко реалізовуються. Чого вартий тільки Володимир Вакуленко, якого, ну, дуже швидко.
Чи вважаєш ти, що ти травмована війною людина? Ну, морально в плані.
Звісно.
Чому?
Чому? Ну, нормальна людина не говорить про це кожен день. Їй не сняться сни про те, як вона штурмує посадки і, і гине на фронті, і потім кричить по ночах. Ну, нормальна людина... Я можу довго цей список продовжувати.
А мені не сниться, як я штурмую посадку, але це не робить мене не травмованою. Мені часто сниться е, рідний дім, і він мені не сниться мирним. Навіть е, у вісні він вже побитий, з обстрілами. Але мені сниться, як я туди щоразу повертаюся, хоч там і небезпечно. І мені здається, що це моя така нездійсненна мрія найближчим часом. І мені здається, що одного дня я можу психануть і повернутися туди.
Ви послухали восьмий випуск другого сезону подкасту «Повнолітні», в якому ми поговорили про воєнне дитинство Дениса Папіна. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні випуски.